Чернігівці під рясним дощем вимагали владу повернути курс на європейську інтеграцію. Нагадаємо, двадцять першого листопада Кабмін ухвалив рішення призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію. Документ мали завірити підписами у Вільнюсі наступного тижня. Жителів міста над Десною обурило рішення урядовців. Своє невдоволення через зрив угоди прихильники Європейського Союзу висловили під стінами облдержадміністрації у вечір п'ятниці. У неділю громадські та політичні активісти планували провести мітинг із чаюванням на підтримку підписання угоди про асоціацію. Та керівники держави внесли корективи.
Ми дуже швидко, оперативно зреагували, буквально декілька годин, знайшли апаратуру, анонсування, оголосили мобілізацію. Як бачите, от би, сьогодні у нас є акція, так само як у всіх обласних центрах проходить така сама акція проти рішення уряду призупинити євроінтеграційні процеси. Основна ідея цієї акції в тому, щоб мобілізувати людей на великий мітинг двадцять четвертого числа. Ми будемо роздавати анонси, листівки, щоб кожен, хто зараз сюди прийшов на неділю, привіз з собою десять людей, двадцять людей, щоб ми сюди прийшли і Чернігів дійсно показав своє відношення до євроінтеграції.
Сказати владі, Україна йде в Європу, зібралося близько сотні городян. Вимоги мітингувальників оформили у документ, який ухвалили одноголосно.
Від президента вимагаємо, перше, скасувати рішення уряду. І друге, відправити уряд Азарова у відставку. Від Верховної Ради, Ради вимагаємо прийняти два закони щодо євроінтеграції, а президенту негайно відновити переговори.
На відміну від Львова, де мер та депутати міськради зібралися на позачергову сесію, аби ухвалити офіційну позицію міста, чернігівські обранці квапитися не стали.
двадцять дев'ятого у нас буде чергове засідання міської ради, то я думаю, що у нас і буде можливість це питання обговорити на черговій сесії.
Шановні чернігівці, прошу уваги. Сьогодні в Чернігові розпочинається без...
Мітинг під акомпанемент зливи тривав сорок хвилин і завершився хоровим співом гімну. Більшість розійшлася по домівках, тим часом молодь рушила на столичний Майдан, де пообіцяла розгорнути прапор, який засвідчує підтримку чернігівцями європейського вибору.